Вітаю шановних підписників на моєму каналі. Отже, готовий представити новий виріб. Це підсилювач для антенно-фідерного тракту, котрий безпосередньо потрібен для того, щоб підсилити сигнал від пульта керування до антени. Вихідні характеристики даного підсилювача ми маємо на передачу 2,4 3 Вт підсилення, 5,8 2,8 Вт підсилення. На прийом коефіцієнт підсилення 20 dBm маємо. Для чого потрібен цей пристрій? Постала така проблема, коли бліндажі у нас від бліндажа до мачти, де знаходиться безпосередньо антена, стали використовувати по 40-60 метрів кабеля. Так, кабель RJ8 це є непоганий кабель, але все ж таки на таку довжину траси підсилення безпосередньо з пульта воно не задаптоване. Постала така проблема, і з цією проблемою було вирішено зробити ось такий ось підсилювач. Живиться він від 12 вольтів, встановлюється там біля пульта керування і сюди встановлюється, на цю сторону накручується роз'єм до пульта, на цю сторону виходить вже роз'єм до антени. Зроблено в такому ось корпусі. Це перший прототип цього пристрою. Корпус зробила мені компанія TDS. До речі, кому треба матеріали з пластиком, виготовлення корпусів і таке інше, можете звертатись. Експеримент буде заключатися в тому, зараз ми міряємо потужність з пульта. Зараз беремо сірий пульт 233. А також, якщо попадеться мені під руку, коли зайде на переробку прошний, то переміряю із нього сигнали. От, поміряємо. Потім вже поміряємо сигнали з безпосередньо пульт плюс підсилювач. Що буде у нас на виході?
Отже, увімкнув пульт, увімкнув дрон. Наш дрон, він без підсилення, зараз підсилювач вимкнений. Трошечки до теорії. Знаємо, що у нас є два стандарти. Перший стандарт називається SE, да, він є європейський, другий FCC. Це є американський стандарт. Відповідно до потужності, вони також різні. Якщо ми кажемо за SE, то це у нас за стандартом ми маємо 20 dBm, тобто ж там щось біля 100 Вт, 100 мВт підсилення з пульта. Якщо ми кажемо за FCC, то там у нас йде 30, це десь біля 1 Вт. Як це задаптувати? Як це зрозуміти? Ми дивимося на ось цю ось полосу. Якщо ось ця полоса в нас йде нижче, ось 1 кілометр, і вона у нас нижче, тобто ж мінус 90 нижче за 1 кілометр, то значить у нас вімкнений стандарт SE. Якщо у нас ця полоса, ось ця полоса, вона буде вище за 1 кілометр, ось тут вона буде проходити, то це у нас увімкнений стандарт FCC. Пультам нема різниці, воно може працювати і так, і так. Все залежить від прошивки. Тобто залізо, котре стоїть, воно може працювати і SE, і FCC. Але прошивка, котра запрошивана в ньому, вона відповідно <clears throat> показує, яку характеристику, який саме стандарт ви використовуєте. В даному випадку у нас стоїть стандарт SE. Це є самий розповсюджений стандарт, те, що я бачив на 1001 прошивці. От. І ми дивимося зараз потужність з виходу з пульта на SE стандарті. От, увімкнена у нас частота 2,4. 2,4 вмикаємо, да? От, і дивимось на ваттметрі, ми маємо 20 dBm, тобто 120 мВт, котрі і підтверджують ту теорію, що стандарт SE є десь в районі там, 20 dBm. Коли ми вмикаємо на 5,8, тоді підсилення у нас трошки збільшується, але до 25 dBm пульт видає. Ну, тобто ж ми це бачимо. 290 мВт. От. Коли ми кажемо все ж таки за FCC, коли буде не SE, а FCC, тоді ми будемо бачити щось близько 1 Вт потужності на виході з пульта. Тобто це його максимально, що він може видавати.
<clears throat> Оскільки саме мінімальне це у нас саме йде FCC, да, мінімальне, що у нас є, це SE. І будемо плясати від того, що, наприклад, бліндажі ви використовуєте, ну, тобто вона прошита під стандарт SE, і нам треба це підсилити. Підсилювати ми це будемо саме за допомогою підсилювача, котрий вже розроблений для антеннофідерного тракту. Зараз в розрив між пультом і атенюатором я ставлю підсилювач і дивимось, наскільки зміниться потужність у нас. Отже, дивимось, працює наш підсилювач безпосередньо від 12 вольтів. Блок живлення. Так, вмикаємо, подаємо живлення. Тут у нас стоїть 2,4. Ну і бачимо, у нас там загорілися світлодіоди. Бачимо, що у нас підсилення 1,6 Вт. Коли перемикаємо на 5,8, ми маємо ті ж самі 1,3 Вт підсилення. На 2,4 і на 5,8 ми маємо по 1,4 Вт. От, навіть в піку буває трошечки піднімає, коли <clears throat> змінюється у нас канал. Це відповідно до частоти. Коли у нас йде зміна каналу, тоді у нас збільшується трошечки підсилення, але максимум до 2 Вт. От таким ось чином. І ось був розроблений новий пристрій саме для підсилення виносу антен. Коли ви виносите антени, можемо підсилити за допомогою даного девайсу. Це перша версія цього пристрою. Наступні версії вони будуть трошки в меншому корпусі. Але сам факт, що все працює, все відпрацьовує, як на передачу, так і на прийом. Тому що тут всередині стоїть МШУ, котрий підсилює сигнал, котрий йде на прийомі від антен. Отже, зараз проводимо наступний експеримент.
Бачимо, у нас амплітудна частотна характеристика сигналу збільшується. Це ми бачимо по водоспаду, як він у нас більш динамічно починає працювати. І за потужністю він у нас виростає.
Те ж саме ми маємо і на 2,4. От зараз він працює з потужністю. І бачимо, як у нас сигнал
Змінюється і є дуже гарним. Зараз от вимикаю, вимкнув, амплітуда впала, і за частотою ми маємо меншу плотність потоків передачі інформації. Зараз вмикаю <clears throat> і бачимо, що загальна сума, а вона перш за все на Мавіках рахується, ну, тобто на стандарті 802.11 рахується в каналі, і за потужністю у нас на порядок виростає наше підсилення. Якщо ми ще зараз додамо дрона, то бачимо це вже з нашим підсилювачем, котрий стоїть на дроні, як взагалі змінюється сигнал, як плотність його збільшується і потужність виростає дуже сильно. Так, а зараз вимикаємо, залишається тільки підсилювач. Загалом <clears throat> маємо таку ось картинку з такими ось характеристиками.